В південних областях України продовжує свою роботу всеукраїнський проєкт бізнес-розвитку плодоовочівництва. Він працює за ініціативи Мемонської організації економічного розвитку. Спеціально для фермерів та аграріїв Миколаївщини постійно організовують тренінги, семінари та додаткові програми для розвитку. Для проведення тренінгів завжди запрошуються галузеві спеціалісти, маркетологи та піар-менеджери. Проект имеет организации, которые в каждой из областей осуществляют непосредственно деятельность. То есть сам по себе проект не резидент Украины, он финансируется правительством Канады. И для того, чтобы в каждой из областей иметь возможность достигать целей проекта, у нас есть партнеры. И организация, которая работает в Николаевской области, пригласила меня на встречу со своими клиентами, потому что клиенты имели потребность задать вопросы, касающиеся развития рынка прямо сейчас. Это важный елемент любого государства. Свіжі овочі фрукти это специфический мир, маючи свої законы, дозволяючи людям працювати, зарабатывать деньги, дозволяючи свої сім'ї і для юга України имеющий очень большое значение. Сергій Потапов лише рік працює з проектом, спеціалізується на плотноовочевому ринку. Але його тренінги набувають більшої популярності серед фермерів південних областей України. У меня самое важное те стороны, которые есть в руководстве моєї бізнесу. Я получу сьогодні определенные знания или хотя бы точки отсчета и людей, которые мені можуть професіонально ответить на те вопросы в бізнесі, которые меня интересуют. Бізнес-проекти Сергія допомагають зрозуміти основні критерії та вимоги до агробізнесу загалом і до овочівництва зокрема. поиск тех людей, которых мы называем маркетмейкерами, людей, которые создают рынок, людей, которые трансформируют теперешнее положение из просто дополнительного источника дохода в основной бизнес. То есть сам по себе изменение сознания и подхода – это приоритет номер один. Приоритет номер два – это экспорт. Это работа с продуктами, стабильно уезжающими, имеющими сбыт за пределами страны, имеющими возможность продаваться дороже, чем на внутреннем рынке. Есть ФОК. Привычность мысли нужно гнать, столовый нож оружием может стать. Поэтому привычные культуры, которые выращивают все, как правило, не приносят прибыль. И те, что либо... И те культуры, которые либо... Либо дефицитны, либо дают новые возможности, новый опыт, новый вкус. Но они, как правило, более востребованы и дают возможности больше получать прибыль. Спеціально для слухачів тренер показав власноруч розроблені методики, поділився власним досвідом ведення господарства та практичними прийомами менеджменту. Любой фрукт може бути рентабельним. Любой фрукт создає добавленную стоимость. Вопрос, як ми його упакуем, як ми його доведемо до конечного потребителя, як ми создадим йому легенду. как эта легенда будет принята. Можностей в Николаевской области гораздо больше, чем используется сейчас. Там по себе овощной рынок, именно овощи, овощи борщевого набора, любые другие овощи, более развиты, чем фруктовые сады, более развиты, чем виноградники, более развиты, чем сливы, черешни, чем многие-многие другие культуры, которые могли бы здесь расти. И само по себе садоводство, производство фруктов, ну, наверное, имеет огромный потенциал, связанная с климатом, связанная с доступностью водных ресурсов. Также участников интересовало питание просувания собственной продукции на рынке плодоовощевничества. Любой из рынков достигаем. Вопрос, кто возьмется за это дело профессионально, кто создаст условия, прежде всего технологические условия, для того, чтобы этот рынок был достигаем. Вырастить можно любой продукт. Понимать, Создавать рабочие места, работать с себестоимостью это вопрос профессионалов. Весь мир открыт для людей. Но в мире, вокруг нас, вокруг Украины, существует другая реальность. Она более жесткая, но она более понятная. Там существуют свои правила. И если учиться работы с овощами, со свежими овощами и фруктами, безусловно, лучше ехать в страны, которые создали из этого ну, элемент большой-большой экономики. Это Польша, это Голландия. Це Франція, та ті Испания, Іспанія, Італія, те ті где де шестої сімої покоління создають високотепнологічні фрукти і овощі з поняття собі стоїмостю, вкусами упаковкою. На тренінг приїхали аграрії з різних районів нашої області, які представляють як достатньо відомі, так і невеликі господарства. Інеса Крашевець Любченко, директор невеликого, але вже достатньо відомого агропідприємства. Основною сферою діяльності жінки є вирощування лікарських трав та виготовлення з них натуральних ефірних масел та есенцій. Фірма відкрилась у серпні 2009 року. Компанія українська з канадською інвестицією. Ми е... получили, привезли очень серьезное оборудование, по, так скажем, по новым технологиям, то, которое позволяет перерабатывать много разных как растений, так и плодов и овощей. Но на сегодняшний день мы разработали технологию вот такого нового продукта, как гидролаты. Это концентрированная взвесь в дистиллированной воде, только фракции легких веществ из растения, которые добавляются называется, можно сказать, как метафора, это паровая, холодная паровая дистилляция. Мы разработали эту технологию и, в общем-то, уже имеем определенный опыт и отзывы о качестве нашей продукции. На ринок компанії «Інеси» вийшла у 2011 році. Продукція фірми вже достатньо відома у Харкові, Києві та Одесі. За словами жінки, на Миколаївщині продажі не дуже, попри те, що сировина для продукції вирощується на Баштанській землі. Очень поддерживал в 2014-2015 году, поддерживали э, заказчики, когда говорили, это здесь у нас в Украине, да, мы обязательно будем пробовать и покупать. И, конечно, когда у нас ну, вот в эти трудные годы было тяжело, то вот когда была такая реакция, мы понимали, что все равно стоит преодолевать эти трудности и продолжать работать дальше. Та незважаючи на багаторічний досвід у аграрній галузі, жінка постійно відвідує спеціалізовані семінари та тренінги. Ця цель токадна. Хотя вроде бы как бизнес, и немножечко это может быть и звучит парадоксально, но не столько деньги, сколько качество нашей отечественной продукции. Потому что действительно мы, Мы, украинцы, можем делать качественную продукцию. У нас для этого есть все возможности, кроме того, что есть земли, есть еще руки, есть еще ум, і бажання учиться, тому що к сожалению, так ми столкнулись з тим, що коли мало інформації, не завжди знаєш, як правильно це робити. Інеса кришевець любченко вважає, потрібно завжди ділитися набутими знаннями з побратимами по цеху. Тот, кто працює, об'єднаємося і передаємо друг другу інформацію. Ми фактично укріпляємо наше общество. Ми його інтегруємо. На якщо у нас прошло результативне, значить буде результативним будущее. Ще один учасник тренінгу Сергій Кравцов керує великим агропідприємством. Фірма спеціалізується на виробництві, зберіганні та переробці фруктів. Займається вирощуванням зернових і технічних культур в Баштанському районі Миколаївської області. Ми вирощуємо практично всі фрукти півдня України: черешня, вишня, персика, брикоса, лича, слива, яблука, груша. Ну що, вроді нічого більше не замовка. Крім того, крім того, ще займаємося і на садооборотних площах. Вирощуємо пшениці, ячмінь, соняшники, горох. Підприємство працює вже багато років та продовжує активно розвиватися. Сергій Кравцов разом з працівниками постійно відвідує семінари, на яких часто обговорюється питання кооперації. Сьогодні доповіді слово кооперація прозвучало таким будемо, сарказмом. Ну, ну, дійсно, слово кооперація на Україні вже затаскали до такої сім'ї, що якщо сьогодні сказати, давайте скооперуємося, значить цього питання не буде результату. Я був буквально не тільки півтори-дві в Рейнкарці, також будемо говорити так, про розвиток. Ну, сьогодні був розповідь в частності зацепили за цей іноземний проект, і там от теж звучало слово. Чому в нас в Україні це не йде? У нас немає довір'я друг до друга, довір'я до держави, довір'я до кого. Ну, ми кожен сам собі тільки довіряємо самі собі. От ми і викручуємося в цих обставинах. Я до нас і мене, і спеціалісти наші виїжджали за кордон, і ми бачили, що таке, як це сьогодні за кордоном в Європі працює ця кооперація. Це дійсно, це дуже хороша річ, але у нас, вона, я так думаю. Я ще в кооперації. Я думаю, що я ми вже залишку працювати, напевно не вистачить. Не буде цього. Треба помінялися, щоб у людей помінялася, будемо говорити, ментальність. От тоді вона і запрацює. Наталя Остряніна, учасниця семінару, приїхала до Миколаєва два роки тому. До цього все своє життя прожила на Кримському півострові у Керчі. Родина жінки винайняла невелику ділянку землі, на якій вирощує ранні овочі, розсаду та молоді дерева. Це плодородна, звісно. У нас я сама жила в Керчі. У нас така важка земля. Для того щоб її обробити, там постійно ну, стоять. И здесь рихла, легка, ухажувати легше. Конечно, плодороді сильно відличається. І плюс вода. У нас рядом речка, вода 11 метрів. То есть бери сколько хочешь в Крыму. Эта тема, конечно, была всегда недостаток. Но мы тоже там умудрялись жить и жили очень хорошо. 45 лет я прожила в Крыму. Я не хочу жить с собой в противоречии. Вот и все. Мне это не нравится. Я почему нужно себя гасить и показывать, там, и переходить на их правила жизни. Меня это не устраивало. Поэтому переехала еще раньше, чем они даже этот так называемый референдум провели. У меня была там ферма, бизнес был. Но ферма была тоже необычная, тоже внедрение новых технологий. Там были у меня кролики. И плюс я занималась параллельно, когда уже настроила эту систему, она стала работать как часики, и я еще стала заниматься финансовым консультированием. То есть работала от крупной немецкой компании. Ну, то есть інтерес у многих планах тут сходится. Мій наработанный, так сказать, опыт за многие года, он здесь приходить необходим становится. Жінка постійно відвідує семінари, адже за її словами, щоб мати прибуток, треба завжди вчитися і розвиватися. Я взагалі на кожний семінар хожу з причувствім нових знань. Хоч і опыт у мене би, большой, але в этой області я мало що розумію. Каждый семінар у мене відкладається необхідними ну, для мене лично знаннями или для тих, кому я можу передати це. конечно, звісно, И І теми, як вони вибирають, такі, які действительно актуальні. В планах організаторів та кураторів проєкту провести найближчим часом серію візитів на господарство області, що займаються вирощуванням овочів та фруктів. Там вже на прикладі показати доречність певних нововведень для оптимізації роботи господарств та їх прибутковості.